Привіт, вболівальники синьо-білих. Останніми годинами з'явилася нова інформація про захисника, який може прибути до нашого «Динамо». Я буду оновлювати останні новини, але спочатку підпишіться на наш канал і поставте лайк. А тепер перейдемо до інформації сьогоднішнього дня. Потенційне нове придбання «Динамо», колумбійський захисник Браян Себальос ще не покинув Київ, переговори з ним тривають. Київське «Динамо» намагається домовитися з гравцем і його клубом. Як повідомляє Татоуакі, обговорюється можливість оренди колумбійця без зобов'язань щодо викупу терміном на півроку. Іншими словами, «Динамо» може орендувати колумбійського захисника на півроку. Це дозволить тренерам команд оцінювати рівень Себальоса, не зобов'язуючись міняти інших захисників у списку спостереження. Контракт 23-річного захисника з бразильським клубом Форталеза дійсний ще 2,5 роки. Умови, які «Динамо» пропонує гравцеві, відповідатимуть тим, які він мав до можливого трансферу. Питання в тому, чи погодиться Форталеза на трансфер. Себальос виступав за молодіжну збірну Колумбії на правах оренди з Форталези, заявившись у 4 матчах у сезоні 2024 року, не забивши. Друзі вболівальнику, як ви вважаєте, чи правильно «Динамо» підпише Себальоса і орендує його на півроку? Мені це здається цікавою ідеєю. Що ти думаєш про це? Розкажіть нам тут у коментарях. Я попрощаюся тут і побачимось у наступному відео. Не пізніше.